Всім присутнім, представникам засобів масової інформації. Я прокурор Бондаренко Євген Вікторович, прокурор Київської області. Значить, вчора, як вже суспільству відомо, четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року в приміщенні Генеральної прокуратури спільно з Службою внутрішньої безпеки України та працівниками прокуратури Київської області був задокументований факт дачі працівнику Генеральної прокуратури хабаря. Що стосується деталей цього дачі хабаря. Представником кіпрської компанії, громадянином України, до речі, звертаю вашу увагу, колишнім працівником Головного управління по боротьбі з організованою злочинністю Міністерства внутрішніх справ України, запропонував двом працівникам військової прокуратури, один з яких є процесуальний керівник, інший є його керівник, начальник управління, хабарю <coughs> у розмірі двадцяти п'яти тисяч доларів США за зняття арешту з судна, морського судна. Судно це було заарештовано в рамках розслідування кримінального провадження, яке веде також військова прокуратура за фактом, за фактом незаконного в'їзду на тимчасово окуповану територію України, тобто на територію Криму. Судно заїжджало, возило груз, і було виявлено цей факт, і в рамках цього кримінального провадження це, це судно було заарештовано. Е, послідовність була наступна. Перший етап, як вже ця особа, яка хабародавець, називаємо його так, вона приїхала до працівників, запропонувала суму в розмірі двадцяти п'яти тисяч доларів США, про що працівник військової прокуратури, працівник військової прокуратури повідомив своє керівництво. За цим фактом було порушено кримінальне провадження триста шістдесят дев'ята частина третя Кримінального кодексу України і розпочато досудове слідство. Домовленість, скажімо так, щоб всю суму не привозити, він привіз на передачу дванадцять з половиною тисяч доларів США. Е, хочу звернути увагу, ну, вашу увагу на нахабність цієї особи, яка навіть не боячись нічого, зайшла в, до приміщення Генеральної прокуратури. Ну, таке враження, що він зах-, ну, якби звик носити ці хабарі, називаємо це так. Зайшов до приміщення Генеральної прокуратури, передав суму в дванадцять з половиною тисяч доларів США за зняття арешту з, е, з цього морського судна.
Больше всегда. Ну, Я еще пока два
Ну і після чого був затриманий з нашими колегами.
Також під час обшуку автомобіля, який знаходився поруч, ну, здання Генеральної прокуратури, було виявлено ще суму шістдесят тисяч доларів США, а також працівників Служби безпеки України, колишніх, ну, більш детальну інформацію мій колега вам розповість. Наразі зазначена особа затримана, в суді обирається санкція тримання під вартою. Якщо суд, ну, судом буде обрано, якщо тримання під вартою, ми вас повідомимо, повідомимо про це додатково. додатково. Е, крім цього, хочу зазначити, що це вже не поодинокі факти, коли працівники прокуратури повідомляють про те, що їм намагаються дати хабарі. За цими фактами було порушено кримінальні справи, кримінальні особи були задокумен-, задокументовані і направлені до суду. Це було у минулому році, у вересні, якщо я не помиляюся, адвоката було задокументовано за цим фактом. Про що я кажу? До чого я це кажу? Що прокуратура, скажімо так, останнім часом багато наголосу йде на те, що в прокуратурі багато корупції внутрі, всередині, да, системи. Але ви всі бачите, що останнім часом затримується велика, ну, кількість, да, працівників прокуратури, які вчинюють злочини, а також і затримуються особи, які дають ці зло-, ці хабарі, ну, неправомірну вигоду. Дають неправомірну вигоду, і ці особи притягуються до кримінальної відповідальності. Тому всім вам, не вам, вибачаюся, тому всім порада: не треба давати хабарів, тому що всі факти будуть задокументовані.
Це відео.
Так, у нас є відео, ви можете подивитися з приводу документування, з приводу передачі та грошей, які були вилучені під час затримання.
Я всі кинув на відео. Все?
В принципі, так, у нас...
Те, що могли показати на даному етапі, я думаю, що історія буде мати
А можна повторити просто, будь ласка, для ютуба?
Що, що?
продовження.
Повторити можна просто. Прикол.
Так, зазначена історія дійсно далі буде продовжена, будуть перевірятися особи, які були разом з нашим затриманим, чому вони сюди прибули, яка у них була мета, чи вони є посередники, чи вони не були посередники, і що це за кошти, які були вилучені в автомобілі шістдесят тисяч доларів США. Мабуть, це були, скажімо так, посередницькі кошти з метою вирішення цього питання про зняття арешту з міського суду.
Якщо можна, я продовжу. Начальник управління внутрішньої безпеки С Б У Косинський Владислав Володимирович. В даному випадку ми перевіряємо також причетність співробітників С Б У до скоєння вказаного злочину, до організації передачі хабаря. Хочу звернути вашу увагу на те, що А тут треба дивитися на документування цього факту трохи, трохи ширше. За допомогою таких нестандартних дій документування факту передачі хабаря фактично документується е, діяльність, як ми думаємо, злочинної групи, яка займається фактично контрабандним перевезенням товарів, автотранспортних засобів, е, кораблів з тимчасово окупованої території. Е, зверніть, будь ласка, увагу, за що передавався хабар. За зняття арешту з корабля, який пробув з Криму. Ми вважаємо, що існує на території України організована злочинна група, яка на професійній основі займається переміщенням товарів та транспортних засобів з території тимчасово окупованої території. І те, що до організації передачі хабаря за зняття арешту з вказаної техніки були причетні співробітники С Б У і прокуратури, С Б У і міліції, яскраво демонструє про факти втягування вказаної категорії осіб до організації цього незаконного бізнесу. Нам прикро, може навіть сумно, що наші співробітники втягуються в кримінальну діяльність, але Василь Сергійович Грицак зазначив, що тільки таким шляхом ми можемо прийти до самоочищення. Так що якщо у когось будуть будь-які факти, притяг... які свідчать про причетність співробітників С Б У до кримінальної діяльності, ми будемо їх документувати. За цю неділю це не остання і не перша наша реалізація разом з прокуратурою і військовою прокуратурою. Буквально вчора в Запорізькому С Б У проведено там більше п'яти обшуків службових кабінетів, більше десяти обшуків взагалі в Запоріжжі.
Будуть асистенти на трансляцію смотрю, сканер. Покажи.
На даний, на даний час розглядається питання про обрання запобіжного заходу засобу декільком співробітників оперативних підрозділів та слідчим за фактами вимагання хабарів з керівників підприємств Запорізької області, а також за звільнення від кримінальної відповідальності осіб з організацією каналів незаконного переміщення осіб через державний кордон України.
Есть. Я поставил трансляцию, плохо меня.
Теж у нас є, відео немає, є фотографії з цього місця. Значить, значні суми коштів виявлені у співробітників економічних підрозділів С Б У. На даний час ідуть судові засідання і обираються міри запобіжного заходу цим співробітникам. Про що це свідчить? Фактично про те, що разом з прокуратурою і військовою прокуратурою нами утворений тандем, який абсолютно без створення якихось надструктур в змозі ефективно боротися з корупцією на будь-якому рівні. Ну, все, дякую.
Е, Шановні колеги, чи є уточнюючі питання? По черзі називайтесь, будь ласка.
Телеканал один плюс один, Іван Гребенюк. З приводу причетності представників ес бе у от, по справі по судну, от детальніше, як от здогади, що саме там вони причетні? Тобто людину, яку за, тут затримали, це посередник, це не працівник ес бе у. Як далі?
Ні, значить, давайте ми будемо оперувати виключно фактами, те, що ми можемо зараз констатувати. Співробітник міліції, там, колишній чи колишній співробітник міліції, який саме передавав хабар в приміщенні Генеральної прокуратури, прибув на автомобілі в супроводі двох співробітників, одного колишнього, другого діючого співробітника ес бе у.
Колишній.
Якими даними ми володіємо щодо причетності їх до е, самоорганізації передачі е, хабаря, ну, якщо можна, я поки що не буду називати, тому що це тайна, таємниця слідства, це може розголошувати виключно слідчий.
Ну, затриманий один.
Затриманий один, безпосередньо при передачі хабаря затриманий один. Прибули до приміщення прокуратури троє. І я думаю, що, ну, ви розумієте, що раз займалася внутрішня безпека ес бе у, то ми розуміли, хто приїде для передачі хабаря. То був їхній вибір, хто з, трої, з трьох має безпосередньо його передавати.
Ярослав Марченко, Факти ай сі ті ві. Скажіть, будь ласка, коли було затримано судно і що воно саме перевозило?
Ну, це ж інша кримінальна справа, до якої ми не маємо.
Ні, я розумію, але ж він намагався про це судно домовитись.
Да. Ну,
Я вам хочу сказати, що це судно було затримано навесні минулого року, але вже деталі, скажімо так, що саме перевозилося, ну, це справа слідства військової прокуратури, тому воно вже затримано, ну, рік. Рік вже затримано це судно.
Богдан Крутий, двадцать четвёртый канал. Что с этими двумя? Они в каком-то статусе пребывают или отстранены? Один из них, который действующий сотрудник эс бэ у, отстранен ли он от службы? И в каком э, ста...
він відсторонений. На даний час вже відсторонений, міра запобіжного заходу йому буде обрана сьогодні.
По ним е, відбувається розслідування? Проводиться розслідування по ним якесь чи ні?
Ну, вчора тільки затримали, мабуть, ще не встигли ми зробити розслідування. Розслідування, вказані факти підлягають розслідуванню в рамках кримінальної справи. Додаткового службового розслідування, я думаю, що ці факти не вимагають.
От я вам уточню, що стосується, у нас є три особи. Перша — це яка зайшла та передала хабар, дві інші, які були затримані. Оця особа, яка колишній працівник управління по боротьбі з організованою злочинністю ем ве ес України, він на даний час затриманий. Сьогодні розглядається питання у суді щодо обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою. Ще раз наголошую, що стосується, ну, інколи суспільство піднімає питання до чому звільняють осіб, чому вони виходять під заставу, так? Тому що це теж не виключений факт, що ця особа буде обрана тримання під вартою, обрана йому міра, певна застава, і він її внесе і буде. Це норма закону.
Хочу я цього, не хочу, хочу це працівник Служби безпеки чи не хоче, є закон. Що стосується. Тому ця особа у нас проходить як підозрюваний. Решта дві особи проходить як ще не підозрюваний. Їх статусу немає. Але, ну, вибачте, вчора затримали, уявіть собі, яку кількість міроприємств треба провести, щоб довести чи спростувати вину цих осіб. Неможливо сказати, зараз є чи нема. Ну, це трохи буде якось юридично неграмотно.
Занадто так.
Чи є ще уточнюючі питання?
Э, Телеканал Интер, Штек Олег. Смотрите, Украина одна из самых коррумпированных государств. И такие вот ситуации сплошь и рядом, когда, да, там приходят, даже вот пусть в этом случае, приходят в Генеральную прокуратуру и предлагают взятку. Будут ли в дальнейшем подобные задержания, есть ли у вас какие-то разработки по работе или задержанию, выявлению подобных ситуаций?
Ну, можна я відповім на це питання? Ви ж бачите, всі ми бачимо, всі ми дивимося. Всі ми дивимося теле, телебачення, слідкуємо за соціальними мережами, слідкуємо за інтернет. От проведіть аналогію, скільки було затримань на, за неправ... затримання неправомірної вигоди півроку назад, рік, так? І скільки затримань зараз. Ну, просто проведіть аналогію. Практично кожен день є затримання. Ну, якщо суспільство було пропитане корупцією за ці роки, я не кажу там, там, що щас, зараз її немає. Ну я ж теж, це ж не річ, яку взяв, викинув, її немає. Вона в підсвідомості держслужбовців. І таким чином, тільки затриманнями, скажімо так, і санкціями, і судовими вироками можна це побороти. Інше неможливо. Або, ну, як на поліцейських, на кожного вішати відеокамеру. Ну, це просто неможливо. Якщо не буде затримання, не буде страху. Тільки страх може побороти корупцію. Я вам відверто кажу це.
Щодо комплексності вказаної роботи, я хотів би зазначити, що на протязі лише цього тижня це вже друге затримання на дачі хабаря. Одне проводилось в Генеральній прокуратурі, друге за два дні до цього в Хмельницькому. Також двадцять п'ять тисяч за повернення певних речових доказів, певних грошових коштів одному із керівників держпідприємств. Теж було вказаною особою, керівником держпідприємства, було запропоновано хабар слідчому, теж військової прокуратури, особа була затримана. Тобто на цьому тижні це вже друге затримання. Це, я вважаю, це тенденція. Більш того, такі факти, на мою думку, будуть в плані профілактики будуть мати, ну, більше ефекту, ніж затримання хабароотримувачів.
Так, це звичайно.
Значить, хотілося б ще, може, суд колись до нас звернеться з, з фактами, що їм хтось запропонував хабар.
Дуже було б нам цікаво в цьому плані послухати.
Що стосується боротьби з корупцією в цілому, я вам хочу сказати е, наступне. Е, останнім часом, ну, я вже повторюся, що суспільство бачить, що є боротьба. Так, звичайно, її, ну, корупції в, в державі багато, є боротьба. Але якщо люди будуть більш інформувати Службу безпеки, працівників правоохоронних органів про те, що є факти, повірте, її стане набагато менше. Не повинно бути, скажімо так, ну, беруть, та вони там брали, та й беруть. Не буде цього. Якщо люди звертаються, факти документуються, то інші, які оточуючи цього хабарника, скажімо так, вони будуть по-іншому на це дивитися. Тільки довіра громадян, скажімо так, і наша спільна праця може призвести, що дійсно в державі зменшиться рівень корупції.
Чи є ще уточнюючі питання?
І завдяки вам, як, журналістам, які от приїхали на брифінг і висвітлюють це питання, що дійсно є факт. І вся держава сьогодні, там, завтра, післязавтра побачить, що особа принесла кошти, її затримали. Адвокат півроку назад Київської області приніс прокурору десять тисяч хабаря за перекваліфікацію злочину, він був затриманий. Інші факти, які навів мій колега. Принесли хабарі, вони затримані. Вони затримані. Не затримують тих, хто отримує. Так, ну, я маю на увазі, що не тільки треба затримувати тих, хто отримує, але ті, хто несе.
Дякую.
Прошу.
Інформагентство УНІАН, можна питання не, не по темі стосовно генерала Пісного?
Ні, вибачте, але тільки по темі.
Будь ласка, стосовно генерала Пісного, чи вже є результати перевірки? Раніше було.
Це, це питання не є темою сьогоднішнього брифінгу. Вибачте, будь ласка.
Але, можливо, буде відповідь. Чи є результати перевірки генерала Пісного? Раніше було повідомлення Гітлянське про те, що С Б У за участі громадськості.
Давайте іншим часом я вам доповім на це питання, добре?
Що?
Ну, я не готувався до, до відповіді на це питання, добре? Ну, це не по темі, я вам іншим часом, іншим разом надам відповідь.
А можна запитання про Сергія Корсунського, де він зараз перебуває?
Вибачте, але питання тільки за темою. Тому, якщо їх більше нема, дуже дякую вам за увагу і гарного дня.
Санечка, работаем, да? Да, начинаем. Давай.
Що да?
Все, починаємо. Скажіть, будь ласка, е, кого затримали, за яких обставин, що за людина, яка приходила в Генпрокуратуру?
Зрозуміло. Значить, вчора, в вечірній час, у нас в Генеральній прокуратурі було затримано колишнього працівника М В С України, а саме управління по боротьбі з організованою злочинністю, який намагався дати хабар у розмірі дванадцять з половиною тисяч доларів, частину хабаря, неправомірної вигоди, якщо точніше, надати процесуальному керівнику та керівнику управління, тобто керівнику вказаного процесуального керівника. Предмет хабаря у нас був наступний.
Процесуальний керівник повинен був закрити кримінальне провадження і зняти арешт з морського судна, яке незаконно, усупереч діючого законодавства, е, доставляло груз на окуповану територію Крим. Вказане судно було затримано вже близько року, близько року йде слідство, але, скажімо так, особа, намагаючись зняти свій арешт, намагалась дати хабар, при чому була затримана. Загальна сума хабаря, яка повинна був бути переданий, двадцять п'ять тисяч доларів США. Однак частина була передана, частина очікувалась більше, але він був затриманий. Е, окрім цього, я би хотів ще додати, що під час огляду автомобіля, на якому прибув наш затриманий, ну, в майбутньому затриманий, було знайдено ще суму шістдесят тисяч доларів, а також були присутні колишній та діючий керів-, е, працівник Служби безпеки України. По цьому факту Служби безпеки України проводиться перевірка. Особа, яка намагалася дати неправомірну вигоду працівникам прокуратури, військової прокуратури, затримана. На сьогодні вирішується питання у Печерському суді щодо обрання запобіжного заходу тримання під вартою.
Скажіть, будь ласка, так розумію, це судно, воно курсувало між материковою Україною і Кримом, так?
Так, ви вірно розумієте, так.
Ага. Е, Скажіть, будь ласка, в разі доведення провини цих людей, що їм загрожує? Скільки років?
Санкція статті передбачає покарання від чотирьох до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. триста шістдесят дев'ята частина третя. Надання неправомірної вигоди службовій особі.
Дуже дякую вам.
Все, да. Можна улыбаться.